Ласкаво просимо, welcome to Ukraine, так сказати. Завагітніла на одну сторону. В неї животяра такий тільки з одної сторони. Він так стрьомно, коротше, дивиться, мені кажеться завжди, що він мене хоче лупанути. І з цього поросяти колись виросте депутат. Тра-та-та-та-та. Отак і будемо казати, ну-ну-ну. Меле так, як дурний, коротше. Руки, якщо запустить. Якщо нам хтось должен денег, то ми опускаємо його сюди вниз. Ну, а тут як прямо, як, блін, як в якійсь комп'ютерній ігрі, коротше. Ну, я би. Ой, о, нічого собі. Ну, щас. <laughs> Там є такі камери, про які навіть я не знаю. Блять, таку хуйню щось на путі. Ферма, Черепин, кумедний фермер. Що це таке, з чим його їдять, де ми знаходимося? Сьогодні я вас проведу по новій фермі, до якої має відношення кумедний фермер. Сьогодні буде велике хазяйство на огляді у вас. Поїхали. І ви не забувайте, що в самому кінці буде мотивуюча цитата тижня від кумедного фермера. Поїхали. Святая святих, маточник свиней, там, де перші гроші ми будемо заробляти саме тут. Поки що відгодівлі немає, найближчим часом буде теж відгодівля. Вже пару свиней перемістили туди депутатішків. Ласкаво просимо, welcome to Ukraine, так сказати. Пішли. Тут у нас відділ, де перебувають свиноматки і кнурі. Свиноматки, причому тільки ті, які вагітні, порісні свиноматки. Тут відбувається безпосередньо відділення, де запліднення. В планах у нас в майбутньому ми будемо ставити десь тут, можливо, ну, скоріше всього, що тут будемо ставити індивідуальні станки для запліднення. У нас кнурочок. Васьок, Васьок, привіт. Це у нас голова Верховної Ради, він у нам вже видав почти 900 маленьких поросят. Оце боєць такий, що видає капець поросят скільки. Далі, дозатрон, водичка у нас везде подається, понятно, автоматична система поїння. Ну, дозатрончик, <clears throat> кормушка. Ті свиноматки, які тут у нас безпосередньо відділ запліднення, вже всі запліднені свиноматки, вони вже пішли туди, їх перемістили сюди. А тут у нас одна завтра буде повторно запліднена. Ось осталася одна дівчинка, сьогодні її запліднили, і завтра її буде в неї повторне запліднення. Поїхали. Робимо так званий шведський стіл для свиноматок і даємо їсти їм, просто насипаємо на землю. Вони тут їдять дозовано, тому цим всім свиноматкам, коротше, дозована кількість їжі розкидаємо на землю. В майбутньому хочемо поставити тубомати. Ну, нам же наші працівники казали, що поки що достатньо так, ліпше вложитися у ще більшу кількість свиноматок, а потім вже поставити тубомати. Коротше, обходимося поки що такою швейцарським способом їди. Чи як? Шведський стол, да? Чи швейцарський? Шведський стол, да. Тут у нас особлива маточка, особлива дівчинка. Чому особлива? Тому що вона довгий час хворіла, коротше, нам не хотілося її здавати на м'ясо, коротше, думали, що може викачаємо, витягнемо її. І вона дійсно витягнулася. Вона вижила, трошечки ще підхрамувала, ми її запліднили, і вона запліднилася на одну сторону. Не знаю, чи вона нам дасть подивитися. А ну, дівчинка, ти не хочеш стати? Дівчинка, не хочеш стати?
Ну, коротше, хай собі спить, хай лежить. О, чо, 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 ну, чо, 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 чо. Чо, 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 чо. Трошки їй боліли ноги, зараз їй не болять ноги. Ну, не будемо її піднімати, коротше, вона завагітніла на одну сторону. В неї животяра такий тільки з одної сторони. Ну, коротше, якось запліднилася тільки одна маточна труба, чи як я розумію, да? І вона, живот у неї на одну сторону, такий бах, і все, зразу видно, що вона вагітна тільки на одну сторону. Дружок, а ну пусти. Ну пусти мене, пусти мене, пусти, дружочок, пусти, пусти. Ну пусти, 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 пусти. Гриша, Гриша. Ну пусти мене, пусти, пусти. Давай. Ось у нас заступник голови Верховної Ради. Гриша. Він у нас шукає свиноматок, які в охоті. Він так не дуже любить з людьми общатися. Він так стрьомно, коротше, дивиться. Мені кажеться завжди, що він мене хоче лупанути. Бачите, так кособочиться. Але, тим не менше, вроді би він любить общатися. Но саме більше він любить общатися із дівчатками. Він виявляє, які свиноматки в охоті, гуляє по всьому нашому цьому периметру, не по периметру, посередині, і підходить і каже, оця свиноматка, її треба запліднювати. А запліднювати це не він буде, це у нас, коротше, кнур велика біла, кстати, чистокровна. Чистокровний Гриша, заступник голови Верховної Ради. Ось такий боєць. Ось які яйця, пожалуйста. Я сам би мав такі яйця, то я не знаю, що б я робив би. Ніфіга собі. Але нам великої білої не треба для запліднення, у нас є для запліднення голова Верховної Ради. Зараз йдемо до нього. І заходимо в кабінет до голови Верховної Ради. Пожалуйста. Як тебе звати? Ну давай познакомимося. Привет. Привет, дружочек. Ну, куда ти втікаєш? От що ти? Ну, прийдеться на камеру немножко поработать. Ну, і що, і що, і що? Ну, зараз ти ж будеш бігати за мною. Ну, і що, і що, і що? Оце в нас такий кнурок, чистокровний дюрочок. Дюрочок, бачите? Такий дуже похожий на дикого кабана, але конкретно ми його купили як чистокровного дюрка. Тільки не треба мене вимазувати. А ну давай. Ну відкрий трошки, відкрий ротяк, покажи. Ну, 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 ну. Покажи. О, чо, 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 чо. Ну, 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 ну. Ну, о, ну. Все, оце у нас 800, десь 900 дітей, всі від нього, бачите? Це у нас главний запліднювач свиноматок, такий дюрочок чистокровний. Сперму продаємо, якщо кому треба, без проблем. Є можливість відправляти новою почтою. Так що кому треба, ось бачите, і хочете, у вас буде таке папаня. Тут у нас місце для любовних утех. Ось кнурочок наш, Васьок, про якого ви вже знаєте, пожалуйста. Він приходить сюди і здає спермодози, які ми можемо без проблем продавати, а також запліднюємо наших всіх свиноматок. Він нас обслуговує скільки? 75 свиноматок. 75 свиноматок він у нас обслуговує. Ну, а тут у нас вже запліднені із різним віком запліднення, скажімо так. На 21-й день у нас є УЗІ-апарат, і на 21-й день ми виявляємо свиноматок, які у нас в охоті. Пробуємо ставити отакі кормушки. Желательно ставити кормушки так, щоб Хватало на всіх свиноматок. Тобто тут не може бути так, що кожній свиноматки там на одну свиноматку декілька, точніше, одне кормомісце, одне кормомісто на декілька свиноматок. Не може бути. Стараємося ставити стільки свиноматок, скільки тут кормоміст. Тобто свиноматки мають всі вместе їсти. Тобто не має бути конкуренції в цьому місці. Відділ опоросу. Святая, тут операційний відділ. Ідемо свиноматки, свиноматки. Более подробно про це все ви побачите в наступному відео нашому. А тепер просто покажемо. Свиноматки, свиноматки, багато свиноматок. І ще свиноматки, депутати, з депутатами свиноматки, без депутатів. Тут ще трошки, тут уже з хвостами обрізаними, тут теж з хвостами обрізаними. Коротше, депутати, свиноматки. Пішли далі. Будущий депутат. Представляєте? Із цього поросяти колись виросте депутат. Ви собі можете представити? Ось який боєць. Отут у нас дорощування на щілинній підлозі. У нас тут куча поросятік. Бачите? Давайте, приходьте сюди. Поросята, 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 там теж поросята. Коротше, їх багато, багато. Все продаємо, ціна вопроса, телефончик є, купляйте поросята. Пішли далі. Ну, а тут у нас депутати Верховної Ради. Тут ми почали дорощування наші переселяти. Тут ми формуємо групи маленьких поросят, які у нас на продажу. Тут у нас 17 кг, там у нас 15 кг група, там у нас 19 кг, самі великі, коротше, групастики. І частина із них, оця група тут скільки? Вроді би тут було 50, але частину ми із них продали. 35 чоловік оцих у нас бойців вже заказані. Будемо все вести на Кіровоград. Так що, ну, коротше, у нас вже потихонечку воно починається. Все, депутати вже формуються, фракція кожна віддільно. І, ну, ферма буде працювати, ви ж поняли, да? У нас маточник закінчувався і, можливо, будемо ставити дорощування, переносити сюди, а там збільшувати в майбутньому сам маточник безпосередньо. А тут, можливо, буде просто збільшене дорощування сюди. Лабораторія наша, невеличка лабораторія. Ну що тут? Тут у нас проходить стірка, тут у нас дезінфектори, коротше, всякі, лікарства. Далі місце, де зберігається сперма, де должно бути скільки там, 18 градусів, да? 17,9 градусів постійно підтримується. Там є постійно заготовки сперми нашої. Ну, тут для сперми, коротше, всі необхідні речі. То вже такі штучки бачили у нас у Свидівку на свинофермі. Тут у нас більш крутий, коротше, мікроскоп на два глазика. Ну, блін, в два рази дорожче. Не знаю, скільки той коштував, але це чувствую, прямо в два рази дорожче, бо тут два глазика ж є, розумієте? Ну все, ванночки, ці вже вещи ви знаєте, для зважування води, для розведення сперми, коротше, спеціальні віси, дуже точні. Ну і стиральна машинка. Тобто стиральна машинка, прийшли, постирали, вся одежда на свинокомплексі, яка знаходиться, вся знаходиться тут. І всі, хто заходить у свинарник, безпосередньо стираються тут. Я цю одежду купив один єдиний раз, і вона тут буде пожизненно. Мені буде 90 лет, і у мене буде ця одежда тут, і буде стиратися тут. Якщо треба, коротше, куплю нову, а цю спалим прямо тут.
Тут у нас знаходиться мегамозк нашої корпорації. Тут происходять планування, запліднення, планування осіменіння. Коротше, все відбувається на комп'ютері. Тут дуже розумний чоловік сидить і думає. Сидить, думає, потім розказує, що він надумав мені. Я потім так затверджую, як начальник там великий. Понімаєте? Ну, звісно, все не так відбувається. Але все планування фактично відбувається тут. Тому що тут прийшов, людина продумала, що йому як робити, він більше не знає, але потім ці всі дані вносить у нас в комп'ютер, на Excel, і в тому Excel у нас відбувається планування наших свиноматочок. І ось у нас ще, крім того, лежать бумажки, тому що цифра цифрами, комп'ютер комп'ютером, але всі речі, які відбуваються з нашими свиноматками, ми їх вносимо на такі бумажці. От, наприклад, клітка номер 15. Свиноматка номер 456, Маша її звати, народила 14 поросят. 14 живеньких поросят. Клітка номер 11, свиноматка 5048, теж Маша. 15 поросят. Дальше 50003, теж Маша, кстати, клітка номер 18, 13 поросят. От приблизно така у нас інформація. Указано, що тут вносили кальцій, бор, окситоцин, там тра-та-та, лікувальні процедури, які щось там, щось мудрі вещі пишуть, які я нахер ніхера не розумію. Но ці ветеринарці що розуміють? Вони між собою там раз-раз вопросики порішали, і це все вносять сюди, щоб, не дай Бог, там щось не случилося, бо потім, як щось там случиться, будемо читати, а що ж ти ви там робили, коли щось там случалося, а? Тра-та-та-та-та. Отак і будемо казати, ну-ну-ну. Його величність свиняча кухня, кормоцех. Кожна свиня хотіла би сюди попасти, але не всім це дано. Тут тільки ходять ізбрані люди. Люди, о. І тут у нас завозиться комбікорм з допомогою того погрузчика, проходять через ваги, щоб зважувати, щоб завжди був контроль. Вони проходять через контрольні ваги, висипають сюди зернові. Бачите, там у нас пшениця, тут у нас ячмінь, тут у нас трошечки залишки кукурудзи треба буде привезти ще сюди. Одна макуха, друга макуха. Бачите, що мені подобається, що у них тут завжди дисципліна і порядок. Точніше, порядок і дисципліна. Все, блін, підметено, бачите? Далі, у нас тут є млин, причому ще крім цих є ще два запасних млина. Бачите, з яким запасом прочності ми працюємо. Млин на 22 кВт. Дуже потужний, мощний, меле так, як дурний. Коротше, руки, якщо запустить, капець. Бачите, і такий є камнеулавливатель, такий нестандартний, не такий, як у нас, бо у нас камнеулавливатель там у Свидівку, він прямо при вході у млин. А тут такий прямо зроблено такою ступенькою, щоб воно конкретно вловлювало це каміння. Думаю, що набагато ефективніше. Ну, а тут цей розпилитель воздуха, який дає можливість затягувати його постійно і хорошо. Ну, отак от змішувач, по-моєму, якийсь то лі польський, то лі який, я навіть не знаю, що це за фірма така.
Що мені подобається в цьому змішувачі, це те, що в нього ця рубашка закрита. У нас Техномашстрой, це те, що я розказував раніше в себе на Тіктоці ще, що оця рубашка у нас повністю відкрита. І іноді, коли буває різко збільшується тиск, звідси вилітає куча муки. А в них тут воно повністю блокується, повністю закривається, і ця рубашка закрита. І немає так званих, коротше, мучних таких підривів, взривів, не розлітається мука. Склад на 2000 квадратних метрів. Ми колись мріємо, що цей склад перетворюється на відгодівлю. Представляєте, скільки депутатів можна сюди розмістити? Але зараз він виконує функції складу. Бачите, у нас тут є невеличкі запаси зерна, але скільки сюди можна би було вмостирити того зерна? Мене так живот болить, коли я знаю, що в мене такий склад здоровенний є, а в мене грошей немає на те, щоб закупити багато-багато, хоча б 2000 тонн. Нефиг делать. Понимаєте? Але виходимо із того, що є. Колись у нас буде дуже багато грошей, ми обов'язково зробимо тут щілинну підлогу і поставимо 2000 депутатів на відгодівлю. Бачите, скільки ще тут роботи є? Я фіге. Де гроші взяти? Не знаєте, ні? Фух, будемо думати, коротше, щось. Будемо думати. Ось, до речі, у нас є така штучка, запасний млин. Бачите, що я вам казав, що у нас все тут робиться із великим запасом прочності. І ми готові піддержати цю всю систему великої запасу прочності. Ось є по-моєму, на 15 кВт мотор, млин, ще один, запасний. Якщо той поламається, то є у нас на 15 кВт. І ось у нас є невеличкий млин теж, але він, по-моєму, на 3 або на 4 кВт. Буквально маленький такий, щоб витримав, щоб міг працювати на дизель-генераторі. Його провірили, він запускається на дизель-генераторі, медленно мотає, але на всякий случай, якщо у нас десь світло поламається, то є такий млиночок, який без проблем ми тут же підключаємо і працюємо на дизель-генераторі. Отака штучка у нас є, називається корчуватель дерев. Але я називаю, що це не корчуватель дерев, це якщо люди нам должны денег, коротше, якщо нам хтось должен денег, то ми опускаємо його сюди вниз і, коротше, починаємо зажимати. І кажемо: чувак, в тебе є буквально 12 секунд, щоб деньги віддати. Понимаєте? І вони сразу віддають. Навіть нічого не нажимати не треба. Ще у нас є невеличкі запаси щілинної підлоги. Бачите, як вона виглядає, саме пластмасова щілинна підлога. Ми ж замовляли обладнання для свиноматок і для дорощування під ключ. І вони нам привезли все під ключ, ми бабло заплатили, а це ось остатки. Воно було беушне обладнання, і от остатки такої щілинної підлоги. Бачите, от вона так виглядає, щілинна підлога для дорощування, для маленьких поросяток. Отак вона так складається, як трансформер, і вперед.
Є у нас ще таке приміщення. І в цьому приміщенні колись десь щось типу планувалося, що тут буде курятник. Не знаю, зачем планували курятник на території свинокомплексу, але когось такі були мечти. У нас же мечти збільшувати кількість поголів'я. Тому тут буде точно, що свинарник, який ми ще не придумали. Тут залиті поли, скоріше всього, щось тут треба буде з полами робити, можливо, і проробляти на щілинну підлогу. Але поки що використовуємо як склад. Найближчим часом все-таки теж його будемо якось задіювати. Як, не знаю. Саме головна цінність тут це у нас оці індивідуальні станки. Індивідуальні станки осіменіння свиноматок. Ми їх зараз не використовуємо. Здійснюється осіменіння в групових станках, але зараз ми їх вже привезли беушні і будемо їх встановлювати, розбиратися, як вони встановлюються, будемо потихоньку, по чуть-чуть встановлювати, щоб полегшити роботу нашим осіменітелям. Ну а тут, як я вже казав, дивіться, скільки у нас тут запасних кормушок. Це ті кормушки, які повністю відновлені, повністю зроблені, і якщо щось десь треба замінити, вони без проблем, коротше, міняються і замінюють там якісь поламавшися. А якщо, може, будемо ще відновлювати якісь приміщення, ставити нові кормушки, то вже у нас є певний запас. Хлопці, які тут працюють у нас, вони без проблем роблять ці кормушки. У них є проекти цих кормушок, і вони їх роблять самі. Правда, без покраски, це вже друге питання, але ми приносимо їм метал, і вони роблять точно такі самі. Оце, до речі, кормушка зроблена у нас тут на фермі. Оце кормушечка, яка зроблена тут. Є ще там невеличкий запас стеклопакетів. Куди же без стеклопакетів, да? Не знаю, зачем не треба, але буде ліпше, коли будуть стеклопакети, ніж тоді, коли їх не буде. Ну і, соответственно, вентиляція в деяких місцях поставлена, але понятно, що на все приміщення її недостатньо, тому що вона тільки до половини. Є у нас такий главний боєць, механічний. Називається JCB, модель 625, чи яка там, не знаю, 635. Коротше, дуже, дуже дорога штука і дуже така мощна. Офігенна така махіна, коротше, яка виконує дуже-дуже багато справ. Перше і саме головне, вона у нас вичищує гній. Він підходить до кожної з ферм. Там біля кожної з ферм є яма така, де зберігаються оці, де викачується гній. Десь 40-50 кубів в середньому яма. Він підходить до тої ями, вкидує насос, коротше, і насосом тим закачує гній. І це все він розвозить по полям. Наші фермери, коли, особливо коли є нормальний, ну, коли можна це все робити, то нам фермери дозволяють розливати на їхні поля. Для них це удобрення, для нас це хорошо, бо гній не собірується. Слідуючий етап, це в нього є така великий ковш такий, і цим ковшом він перевозить комбікорм. Тобто готовий комбікорм в цьому приміщенні робиться. Закидають прямо мішки до нього, і він з допомогою цих мішків підходить до ферми, у яку треба вигрузити, і вигружає туди в мішках комбікорм. Закинув прямо, і потім звідси беруть з мішками вигружають. Слідуюча функція в нього – це розвозити зерно. Зерно у нас є в великому огромному складі. Там один складик у нас є великий, ми до нього ще дійдемо. І ось отут у нас є складик десь на 200-300 тонн. Він звідти бере в ковшові, коротше, десь кілограм 400-500, закидує в ковш і висипає комбікормовий цех. Прямо ось сюди. Тобто це такий роботяжка, якщо з ним хорошо вміть, хорошо ладить, то він вам все зробить. Головне, йому не мішати. Ну, звісно, треба водителя нормально, щоб у нас є, звісно, водитель. Він справляється, умничка, боєць. Так що от такий у нас незамінімий сотрудник, можна сказати. Так, я попробую вилізти на нього, це єдине, що я тут розумію. Знаю, що рулем можна крутити вправо або вліво. Сюди заходиш. Зараз тут, блін, дуже жарко, звісно, капець. Ну тут щось якось треба керувати, там, щось включати вправо, вліво, там. Хер я знаю, як, но воно щось працює. Ну, коротше, можна тільки мені лично можна тільки посніматися тут на відео. Ну, щось таке страшне все. Ну, а тут як прямо, як, блін, як в якійсь комп'ютерній ігрі, коротше. Ну, я би. Ой, о, нічого собі. Ну, щас. <laughs> Сука, нічого собі. Тут амортизація, як в мене одюхи, блін, його пересити. Ще у нас ще є один роботяжка, який не проти зніматися, бо у нас же не всі співробітники хочуть зніматися. Може, колись я їх убедю, не буду зніматися всі вместе із тракторчиками. Но у нас є такий сотрудник, ще такий тракторчик, китайчик такий. Сама основна у нього функція — це викосювати територію. Ось, покажіть, як у нас територія викошена. Бачите? Які футбольні поля. Пожалуйста, скільки тут. Все, це ж треба викосювати. Це ж би вручну задовбався косити. І ось він такий боєць. Як він тут називається? Шефінг SF244. Хрен я знаю, що воно означає. Не знаю, що ні китайська штука. Його купляли прямо в салоні новенький. І ми його вже, ну, він нам вже перейшов, грубо кажучи, разом із цим усім майном сюди. Періодично оці штучки у нас ламаються отакі. Їх у нас працівник Валера, самий главний, самий старший. Він їх ремонтує, у нас сильно так штука розкручується, херачить, як глухоніма, як дурна. То есть 90% времени, що він займається, це ось розвозить, вичищає, викосює територію. Але ще є такі моментики, коли в нього є невеличкий маленький прицепчик у нас є, і ним можна підключити його, підтягнути до прицепчика до цього, і він може маленьких поросят розвозити. Десь, коли нам треба щось по території розвести поросят, раз, підключили прицепчика, впригнули і поїхали. А ну, зараз я попробую. Щас. Кумедний буде трактор завозити. О! Так, тут є якась резинова штучка. Це так должно бути, да? Слухай, мені можна завести його? Як думаєш? А ну давай, я попробую. Ну, я ж надіюсь, що це сцеплення, да? А ну трошки, отойди. В сторону, Ліля.
Короче, хрен знає, я не знаю. Ну, ще у нас такий є роботник. Бачите, Камазик. Не пам'ятаю якого, 92-го, 94-го року народження. Зараз він одна із тих машин, яка буде саме більше загружена. Починаються жнива, потихоньку, по частям ми будемо звозити, десь гроші будемо збирати. Як завжди, їх не вистачає, бляха-муха. Но нам треба десь зібрати десь 150-140 тонн зернових. Будемо ходити, шукати для цього всього гроші, тому що нам треба поставити 550 депутатів. У нас же Верховна Рада на 450 депутатів, не 450, а 550. І на цих депутатів треба зерна. Будемо шукати, варіантики є. Но возити будемо цим конем, цією кобилою. Давайте, скільки тут? 212 лошадиних сил, по-моєму, турбодизельний мотор. А, скільки тут? 12 літрів на 100 кілометрів. Сейчас я, блядь, сюди виїжджу. Бля. Ніфіга, блядь, жара яка. Ух ти що. Тоже тут есть. Давай. О, делай что-нибудь. Не їде ніфіга, блядь. Ти знаєш, як воно заводиться, ні? Йо-моє. Ну, коротше, якось воно їде. Тут треба щось нажимати там. Все, коротше, работает. Тут кроватка сзади. Обязательно должна быть. Все, документики есть. Працює, все провірили, тому що сезон у нас починається. Завели його, проїхали по території, прогазували три рази. Все працює. Ну, а це у нас такий прицепчик для перевозки поросят. Він супер комфортний, тут є кондішн, коротше, є ресори, щоб дуже м'якенький він був. Бачите, він піднімається вверх, його опускають, сюди заганяються свині. Якщо у нас купляють велику групу поросят, там, наприклад, 15, 20, там 40 великих, ну, 20 поросят великих, без проблем можна його запихнути, і потім воно піднімається, тут гідравліка працює. Гідравліка підключається без проблем до нашого погрузчика, про який ми там розказували, JCB, да? Вона підключається, і воно все повністю вверх піднімається, і по території теж він їздить. В основному ми його використовуємо для того, щоб грузити велику партію відгодівлі поросят. Тобто по 30, там до 30 великих поросят сюди може влізти, і ми його бах, підняли туди на фуру і перегнали без проблем. Звісно, дезінфекція зразу після цього, бо без цього куди. Це у нас зона вигрузки поросят. Звідси ми вигружаємо як великих, так і маленьких. Ну, великих ми часто вивозимо прямо за територію, а тут у нас іде зважування, контрольне зважування маленьких поросят. Іменно маленьких. Зараз покажу. Ну, почитаємо, що я маленьке поросятко. Його сюди запустили, загнали, позаганяли сюди, коротше. Тут закрили, далі зважування. Включено. А ну що тут пише? Скільки кілограм? 80,6. Через. 79,5. Йоп твою мать, як же похудав. Блін, 3 кілограма скинув. Ой, мінус 3 кілограма. Печально, да. Коротше, ну і сюди. Потім тут відкривається. Раз. Поросята вийшли і там їх погрузили на машинку. Зараз уже навіть і сюди ми не робимо цього, тому що із-за біобезпеки чума бушує. Поэтому тут поросят погрузили, людина зайшла, візуально подивилася, скільки важить це порося. Кожна людина, яка проходить через дисковрик, ви ж пам'ятаєте, да? Дисковрик должен бути. Ось там у нас дисковрик, людина прийшла, зайшла через дисковрик, подивилася вагу, Подивилася вагу і потім вийшла за територію. Ми її вивезли поросят і поїхали далі. А це у нас кормушечки, які ми робили самі, і вони в деяких місцях там поламалися, їх треба відремонтовувати. Зразу були витягнуті з наших ферм, винесли на ремонт і туди поставили запасні. У нас куча таких кормушок є запасних, а ці поки що на ремонті. В ближайші 2-3 дня їх відремонтують і вони будуть в якості запасних. Будиночок ветеринара. Раніше при Радянському Союзі він так називався. Такий будиночок, де був склад лікарств. Зараз тут можна іноді переночувати. Пішли, покажу вам, як воно виглядає. Ремонтики такі поробили тут, стеклопакетики везде. Тут, коротше, везде стеклопакети. Головне стеклопакети, щоб були. Далі тут так підрихтували трошечки. К сожалению, поки що тут тільки пічне отоплення. Розетки є. Ну, щось можна прийти, кабінет, там щоки йдуть, коротше, в кабінеті. Я не знаю. Ну, і обов'язково електричний цей, як його там, чайник, да? Він обов'язково має бути в хаті цього ветеринара. Ну, а тут є така окрема кімнатка, де можна переночувати. Якщо взагалі вже нема де спати, то можна тут раз, бах. Особливо літом, звісно, тут прикольно, бо прохладно. А так зимою треба грубу розпікати. Ну, на весовій такий є кабінетик начальника. Тут зразу приходиш, ти як будто би голова обласної державної адміністрації. Приходиш, до тебе люди приходять, сідайте, будь ласка, справа, дякую. Підходьте, ви що хотіли сказати? Може, вам ще щось ви можете хотіли додати? Ні? Зараз, будь ласка, підождіть, я запишу. Що? Що, відеокамеру треба, да? А, це всі всякі, якщо хтось тут прийде красти щось, там все буде, тут все записано, бачите? Раз, два, три, чотири, п'ять, 18 відеокамер, там все видно, все понятно. І ще є такі, про які ви навіть не знаєте. Там є такі камери, про які навіть я не знаю. Ага. Ну, тут як ми серйозний орган такий, кумедний фермер, отакі видаємо свідоцтво на право власності. Бачите? Коли до нас приходять купляти поросят маленьких, ми видаємо свідоцтво на право власності на депутатів. Даним свідоцтвом підтверджується, що Іван Іванович Іванов став щасливим власником депутатів у кількості 15 штук. Завтра, до речі, будемо вести 35 штук аж у Кіровоградську область. Людина таке свідоцтво получить. Характеристики: вага така-то, кількість голів така-то, рівень ради, обласна рада, Черкаська обласна рада, пожалуйста. Особливості породи: м'ясо сальна. Особливості характеру. Страшно люблять їсти з корита. Так і написано, я ж тут нічого не видумую, бачите? Далі, ким видано? Кумедним фермером. Дата, підпис. Пожалуйста. Це ж вам не хухри-мухри. Водна безпека ферми нашої в Черепині. Водна безпека должна бути завжди водною безпекою. Тому, щоб не було такого, що десь щось у нас згорів моторчик і не працює в нас криниця, зробили, відремонтували ще радянську цю башню Рожновського, закатуємо туди води і на 5-6 днів тихо, спокійно. І самі п'ємо, і свині п'ють, коротше, всі довольні, всі щасливі, фільтра там стоять, так що все нормально, можна пити навіть і свою водичку.
Це мотивуюча цитата тижня від кумедного фермера. Рей Гофорд, дуже відомий американський інженер в галузі інженерії, колись сказав: є два типи людей, які не визнають ваших досягнень. Перші – це ті, які бояться щось почати, а другі – це ті, які бояться, що у вас щось получиться. У вашому житті завжди будуть люди, які вам будуть завидувати. І вони хочуть, щоб ви спустилися на їхній рівень, на кусочок отого гівна, в якому вони сидять. Не дозволяйте робити цього. Ви достойні набагато більшого. З вами був кумедний фермер. Завжди пам'ятайте, що я з вами і я завжди питаюся грабатись наверх. Дякую всім, хто долучився до цього відео. Дякую вам за те, що ви сьогодні будете коментувати. Поїхали!